Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року захищав Україну. У Рівному прощалися з героєм Сергієм Дорошенком. Чоловік воював у зоні АТО. Коли почалась повномасштабна війна, пішов боронити український народ від загарбника. другого червня дві тисячі двадцять третього року бойовий медик Сергій Дорошенко загинув у селі Масютівка Харківської області. Попрощатися з героєм прийшло чимало рівнян.
У стінах Покровського собору у Рівному зібралися десятки рівнян, аби вшанувати пам'ять загиблого бойового медика Сергія Дорошенка. Сергій Дорошенко народився у селі Олександрія, там завершив навчання у ліцеї.
Був дуже доброю, скромною людиною, хорошим сином, братом хорошим, люблячим, знаємо, і батьком, і чоловіком.
За професією Сергій був бухгалтером та економістом, потому пішов на строкову службу в армію. Після працював друкарем. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках воював в АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну.
Він був солдат-медиком, відповідно, теж він був у розвідувальному батальйоні, це про це говорить, що він постійно ризикував. І в свою чергу він нещодавно теж був отримав поранення, але після того, як отримав реабілітацію, знов залишив, не залишився осторонь, знову пішов на фронт і, відповідно, куля ворожа наздогнала його.
Знайомі та родичі згадують героя Сергія Дорошенка лише добрими словами.
Він був доброю людиною, відповідальним і завжди переживала за нього. В неї ж син пропав, теж немає звістки. У мене внук теж служить на Донеччині, а син не знаю, де служить, казав, приїду, скажу, не кажу. Ну, все добре, тільки я можу сказати про нього.
сорокадвохрічний бойовий медик Сергій Дорошенко загинув другого червня дві тисячі двадцять третього року у селі Масютівка Харківської області при виконанні бойового завдання. Вічна слава та шана герою.
Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя. Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.
Останню.